Слышишь? Охлаждают улей. Сто тысяч пчелиных крыльев перегоняют воздух. Люди понятия не имеют, до чего сложно устроена жизнь улья. Дай помогу. У пчел своя тайная жизнь, о которой никто не знает. Да тебе не страшно?
Люблю вас, люблю вас, люблю вас, люблю вас.
Хто вони – люди, які вивчають та розводять бджіл? Більшість із нас уявляє собі бджоляра у вигляді сторічного дідуся десь на пасіці посеред забутого богом села. Насправді бджільництво не лише рід занять, а ціла наука. Щоб розводити бджіл, необхідно навчитися спілкуванню з ними, мати спеціальний інвентар, бути в курсі сучасних технологій. Крім знання біологічних особливостей бджіл, важливо розбиратися і в польових квітах, і в сортах меду, і в способах переробки воскової сировини. В Україні бджільництво завжди було потужним сектором. Його історія починається ще з часів Київської Русі. Сьогодні Україна займає перше місце з виробництва меду серед країн Європи та четверте місце серед всіх країн світу. Професії бджоляра можна навчитися. В Україні є декілька осередків бджоляної справи. Один з них – Боярський коледж екології і природних ресурсів, був заснований ще тисяча дев'ятсот другого року Олексієм Андріяшевим, природознавцем, бджоляром, педагогом і громадським діячем. Його наступником на цій посаді став Василь Ващенко, один з найвизначніших діячів українського бджільництва. Він розробив оригінальні протироєві методи, зробив великий вклад у вдосконалення конструкції вулика, активно поширював передові знання свого часу. Сьогодні в цьому коледжі готують фахівців галузі.
Сьогодні ми маємо в цьому закладі професійно-технічне навчання бджолярів, на яких ми готуємо фахівців для галузі. Контингент на цих курсах – це люди вже старшого віку, які приходять навчатися з метою створити свої пасіки на присадибних ділянках, розвивати бджільництво більш в промислових масштабах, більше пасіки створювати. Тобто ми надаємо основні базові знання для ведення бджільництва, пасічникування.
Також при коледжі читаються курси, їх студенти різного віку. Хтось вже має пасіку, а хтось ще тільки збирається розводити бджіл.
Мені шістдесят три роки.
Збираюсь піти на пенсію, завести пасіку. На жаль, до цього часу ще вуликів не маю, але велике бажання є. Значить, літератури читав до, до цього часу немало, але вважаю, що курси – це дуже потрібна справа, яку треба пройти тут. Бо крім технічних і теоретичних знань, ми тут набуваємо і практику, без якої ніяк не можна починати цю справу.
Існує ціла низка проблем у сучасному бджільництві. Одна з них – нестаток бджіл. Чому та що буде їсти людство, якщо не стане бджіл у природі? Ми запитали у Миколи Володимировича.
Ну, оскільки бджоли існують на землі досить тривалий час, так, за різними даними, тобто ці цифри коливаються від сорока мільйонів років до ста сорока мільйонів років. Однак, і виходячи з того, оскільки бджоли зуміли в такий тривалий еволюційний період пристосуватися і зайняти певну нішу, і головну нішу серед комах-опилювачів, запилювачів ентомофільних культур, не, не таємниця, що деякі, наприклад, види культур не можуть існувати і давати врожай, розмножуватися без участі медоносних бджіл. Тому основна задача, звичайно, бджільництва полягає у запиленні. Е, інше, інше питання, наскільки сьогодні є дефіцит бджіл, що відбувається з бджолами у світі. Так, є проблеми, є серйозні проблеми з цим, оскільки ми бачимо, що в світі в цілому спостерігається тенденція зниження чисельності бджолиних сімей. Зокрема, це така тенденція, ну, причин багато. Сьогодні в всіх цивілізованих країнах створюються цілі комісії, напрямки досліджень, де ряд фахівців стараються визначити, в чому причина, що бджоли зникають, зменшується чисельність бджіл. Якщо не буде бджіл, яка буде ситуація? З однієї сторони, спостерігаючи за розвитком науково-технічного прогресу, можна собі вважати, що людство все ж таки щось вигадає, да? Щось синтезує, оскільки ми сьогодні бачимо широко поширена генно, генетично модифіковані рослини, які не вимагають, там, припустимо, участі бджіл в запиленні, не, не бояться вже збудників тих хвороб, які паразитують на їхніх батьківських формах, скажімо. То з цієї позиції можна вважати, що таким способом можна обійти цей природній такий аспект бджільництва яких і їхню роль в цілому е, значенні життєдіяльності людини. Але з іншої сторони, невідомо, як ці технології відіб'ються на подальших поколіннях людства.
Можливо, настане такий час, що, харчуючись такими продуктами, людство буде стерильним і, і на цьому і зупиниться його подальша еволюційна діяльність, так? Покоління доросте, і, і це буде все, чи якась буде динаміка скорочення, ну важко припустити. Ну насправді мало хто просто задумується над серйозністю бджільництва і значенням бджіл. Нібито здається, що це невеличка така комаха, її роль лише в тому, що вона там приносить мед, і на тому і все. Але якщо глобально подивитися на це, то фактично люди задумуються лише над значенням бджіл, коли вони зникають. Хоча, я думаю, що до цього не дійде, тому що, переживши такий складний еволюційний час, в ці десятки мільйонів років, скільки бджоли жили, і льодовики вони пережили, я думаю, що вони, їм вдасться все ж таки пристосуватися до сьогоднішніх умов і далі нас радувати. Лише щоб людство, звичайно, з вдячністю і з розумінням відносилося до них і трішки переглянули свої реальні дії на цій землі, що стосується в даному випадку землеробства, наприклад, так, технологій, які застосовуються у виробництві культур.
Які продукти бджільництва існують та виходи на які ринки збуту має український мед?
Продуктів бджільництва ми знаємо не тільки один мед, це є ще і віск бджолини, це є і бджолине обніжжя, перга, маточне молочко, трутневий гомогенат, наприклад, так? Основні такі, ну я не кажу вже решта продуктів, які пасічник може застосовувати безпосередньо в умовах, скажімо так, свого господарства, реалізувати в невеликій кількості, ну, різного роду е- препарати на основі бджолиного підмору, наприклад, ну, бджолина отрута, тут же також варто згадати їх. Ну, ринок бджільництва, він досить цікавий і, зокрема, український мед, тут є такі цікаві моменти, щоб його прослідкувати, цим потрібно серйозно зайнятися. Але відповідаючи на те питання, що буде, чи можливо таку кількість меду, яку теоретично можна виробити і реалізувати. Я гадаю, що так, оскільки якщо навіть подивитися два роки тому назад, скільки українського меду йшло на експорт. Фактично це було десь близько двох-трьох тисяч тонн. І з того, що виробляється в середньому близько сімдесят, шістдесят, сімдесят, ну шістдесят п'ять сімдесят тисяч тонн, за даними сьогодні в Україні.
То фактично у дві тисячі тринадцятому році, за різними даними, ця цифра вже доходить до п'ятнадцяти, а то й ближче до двадцяти тисяч тонн. Тобто різко зростає експорт саме меду. Ну, оскільки серед усієї продукції бджільництва, що стосується експорту в євро, в країни Євросоюзу, ну, передбачено директивами тільки один мед. Інші продукції ми не можемо експортувати, можемо тільки їх реалізовувати на власному ринку.
А любовь-то — это прежде всего внимание и забота.
И пчел любишь тоже?
Пчел? Да как же их не любить-то?
Но они же могут укусить.
Так ведь они просто так не укусят.